Я їй айкос купила. Я дозволяю ковток вина, краще я дам їй спробувати, чим це буде за гаражами, щоб моя дитина мені довіряла і могла розказати як хороше, так і погане.
Ми вже з вами подивилися, що мати купує алкоголь і тютюнові вироби від Айкосу своїй дитині, яка не досягла 18 років, то 15. Хочу офіційно наголосити, в Україні законодавством заборонено вживати, купувати, продавати або будь-яким чином сприяти вживанню алкоголю та тютюнових виробів особам, які не досягли 18 років. Згідно зі статтею 15 Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнних виробів заборонено продавати, передавати та вживати алкоголь і тютюнові вироби особам до 18 років. Якщо мати неповнолітньої доньки особисто купує або дозволяє їй вживати алкоголь чи тютюн, або вживає разом з нею, вона несе адміністративну відповідальність згідно статті 180 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Доведення неповнолітнього до стану сп'яніння – штраф до 8 500 гривень або випробувальні роботи. А також статті 184 невиконання батьківських обов'язків щодо виховання дітей, штраф до 5100 гривень, особливо при повторному порушенні. Ми сьогодні подивимось, де буде розповідати, що це постійне вживання алкоголю в її дорослій компанії. Дитина вживає з її дорослими друзями. У випадках, коли дії стають систематичними, служба у справах дітей має повне право втрутитись, а стаття 164 Сімейного кодексу України передбачає можливості позбавлення батьківських прав за загрозою здоров'я дитини. В дитини, крім такої матусі, є ще нормальний батько і ще є бабуся. Тому батько і бабуся, звертаю увагу на ситуацію, яка є в родині, що Марія дозволяє і купує і алкогольні вироби, і тютюнові. Бо мовчати – це співучасть. А я мовчати не буду. Якщо не буде дій, я особисто напишу заяву в поліцію. Тому що діти повинні бути захищеними від неадекватних, ненормальних батьків.